На Києві на Подолі було колись і ніколи не вернеться, що діялось. Не вернеться сподіван, не вернеться. А я, брате, так і буду сподіватись, так і буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська наша воля, без холопа й без пана, сама собі у жупані розвернулася весела, аксамитом шляхи стеле, а едвабном застеляє і нікому не звертає.
У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром, відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. Музика реве, грає, люди звеселяє. А зібратство те бурсацтво мовки виглядає, нема голі й школі волі п'ятдесят. А то б догодила кого ж то там з музикою люди обступили. В червоних штанях аксамитних метею вулицею мете, іде козак.
По дорозі рак, рак, нехай буде так, так, якби такі молодиці посіяти мак, мак. Дам лиха закаблукам, дам лиха закаблам, останеться й передам, а вже й ті закаблуки набралися лиха й мухи. Дам лиха закаблукам, дам лиха закаблам, останеться й передам.
До утрені зявив здзвінчений великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.